Доброго ранку, Сашо. І ще раз вітаю глядачів, які щойно долучилися до ранку на Раді. Дійсно, гості мої народні депутати вже поруч зі мною. На майданчику ми знаходимося в кулуарах Верховної Ради. Це Наталя Королевська, народний депутат, яка представляє позицію фракції опозиційного блоку, Сергій Мельничук, народний депутат від депутатської групи «Воля народу».
Доброго ранку.
Панове, я вітаю вас. Порядок денний, ще раз наголошу на тому, що досить насичений, два тематичні дні. І, зокрема, правоохоронної діяльності передбачає законопроект, що стосується контролю за станом правопорядку у державі та у відповідних територіальних громадах. От внаслідок оприлюднення декларацій вже починаються крадіжки на місцях. Не знаю, наскільки чи з цього приводу, чи так випадково з'явився законопроект відповідний у порядку денному, на що покликаний, на що спрямований і, власне, як покращити ситуацію на місцях.
Ну, реформа у правоохоронних органах, вона зріла, і ті намагання почати цю реформу, ми бачимо, вони, скажімо, невдалі. От, тому фактично її треба починати з нуля і все-таки звернути увагу на те, щоб правоохоронні органи і ті поліцейські, які зараз вже набрані, що вони пройшли відповідний вишкіл. От, і далі і тільки тоді приступили до виконання своїх обов'язків. А те, що потрібно створювати муніципальну варту, муніципальну поліцію, це однозначно потрібно на місцях, тому що я вчора після обіду до мене вже було два звернення від депутатів місцевих громад. От, про те, що вже є два пограбування, люди, які оприлюднили свої декларації, до них прийшли в гості і винесли в людей, побили чиновників і забрали їхнє майно. От ми бачимо перші результати.
Зрозуміло. Пані Наталію, загалом, як ви оцінюєте процес є-декларування? Адже експерти сьогодні говорять про те, що після оприлюднення декларації має відбутися суттєве очищення політикуму.
Я поддерживаю здесь экспертов, и я считаю, что после того, как все зафиксировали, рассказали людям, как живут народные депутаты, сейчас нужно по-честному идти на перевыборы, чтобы люди сами уже выбрали, хотят ли они видеть таких представителей, своих представителей в парламенте Украины. Это касается и безопасности, и сегодня социальной опасности в стране, и касается, конечно, ситуации в экономике, потому что грабежи, когда падает социальная защита, грабежи, когда падает экономика и растет рост безработицы, а когда в придачу ему еще и пишут список, где сегодня можно и что украсть, то, конечно, ситуацию необходимо срочно Убрать под контроль, потому что следующий этап е-декларирования, он будет еще более сложным, потому что это будут депутаты местных советов, местное самоуправление, и тогда ситуацию криминогенную будет контролировать еще сложнее. Поэтому мы настаиваем на том, что после вот, знаете, такого шока, который пережили люди, и даже, ну, я, честно сказать, даже была в шоке, когда прочитала и декларации своих коллег в парламенте, то считаю, что необходимо идти на перевыборы. Это сегодня главный, может быть, результат оценки деятельности этого парламента.
Ви говорите про те, що рівень життя покращиться, коли буде покращена економіка. І, зокрема, у порядку денному питання, що стосується покращення бізнес-клімату і питання дерегуляції. Низка законопроєктів, вони стосуються усунення адміністративних бар'єрів для експорту послуг і головні засади щодо державного нагляду.
Но мы все прекрасно понимаем, что одним законопроектом, дерегуляция, у нас 10 лет идет дерегуляция в стране, а такого рейдерства, такого беспредела, как сегодня происходит, нужно было еще поискать предыдущие годы. Поэтому вот я задекларировала вчера проект постановления с требованием того, чтобы правительство отчиталось о положении в социальной сфере. Потому что мы слышали ряд заявлений правительства о том, что будут подняты в 2 раза минимальные заработные платы, о том, что будут осовременены пенсии, о том, что у нас, слава богу, есть какая-то надежда на то, что у людей улучшится положение дел. Но пока ни одного законопроекта мы не увидели, пока в проекте бюджета первого чтения все как было, так и осталось. Поэтому мы настаиваем на том, чтобы правительство пришло и отчиталось, каким они видят сегодня минимальные зарплаты, какие они видят минимальные пенсии, какой прогноз они дают на 2017 год. Нам должна быть понятная дорожная карта, как людям выжить в 2017 году. И мы настаиваем на одном, что заработные платы и пенсии должны быть индексированы одновременно, и люди должны это повышение получать одновременно. Ни в коем случае не допустить сегодня ухудшения положения дел пенсионеров, которые и так сегодня в тотальном большинстве находятся за гранью бедности.
Стосовно бізнес-клімату, власне, чого очікуєте від сьогоднішнього тематичного дня?
Скажу так, що в принципі непоганий законопроект сьогодні Вікторії Пташник подається. Там саме буде розглядатися питання надання послуг нашими айтішниками закордонним компаніям. І я думаю, це законопроект можна навіть приймати і в цілому. От. Хоча б побачимо, що саме буде в обговоренні. Це перше. І друге, звичайно, це ми маємо збільшувати інвестиційну привабливість України.
Без вливання в економіку інвесторів із-за кордону ми самі не зможемо зрушити. Хоча прибрати корупцію, і ми можемо, дивлячись на є-декларації, ми можемо самі подолати цю кризу.
А от стосовно законопроекту, що стосується введення у дію запровадження установи посади бізнес-омбудсмена, як це зможе змінити, покращити ситуацію, пані Наталя?
Да прекрасно, нам нужно сегодня и бизнес-омбудсмена вводить, и еще Министерство бизнеса сделать, и еще там пару тысяч чиновников трудоустроить. Но все должны понимать, пока у нас нет судебной системы, которая защитит право собственности, пока у нас в стране сегодня идут грабежи, пока у нас сегодня весь мир изучает декларации наших чиновников, то о каком развитии бизнеса может идти речь? Когда раз в полгода меняют налоговое законодательство, когда обещают навести порядок в контролирующих органах, но как был беспредел, так он и остается, то ну давайте будем реалистами, ну давайте перестанем надеяться на то, что, введя посаду бизнес-омбудсмена или поменяв там какую-то поправочку в законе, у нас начнется сыпаться манна небесная. Мы сегодня должны бороться за каждое созданное рабочее место, бороться за сохранение каждого рабочего места, сделать все, чтобы защитить нашего работодателя, предпринимателя, дать ему максимально сегодня льготные условия. Здесь нужен, совершенно новый кардинальный подход. Мы должны, знаете, как стать с ними одной стеной и защитить нашего национального производителя, нашу национальную экономику, потому что от этого зависит, как будет жить страна завтра. А мы опять видим такие точечные решения, вот мы тут поправим, тут запятую перенесем. Нет концепции развития Украины на 2017 год. Вот нет четкого понимания, что должны сделать. Дорожная карта, какую отрасль поддерживаем, как создаем условия для кредитования, почему инвестор к нам придет, чем мы конкурентны, как защитим сегодня рабочие места. Долги по зарплате приближаются к 2 миллиардам гривен. Такой цифры не было за все годы независимости. И тишина. Тишина. Так вроде и должно быть. А тут кто не получает зарплату, тот не может себе сегодня оформить субсидию, потому что у него на бумаге там числится зарплата. И вот этот снежный ком. Поэтому мы настаиваем. Должна быть концепция социального развития, а не так. Сегодня приняли в бюджете одну зарплату, завтра вышли, рассказали, в 2 раза повысим, послезавтра еще что-то пообещали. Ну так не бывает. Должна быть четкая, понятная дорожная карта. Здесь у нас вот стандарты, здесь у нас развитие экономики, здесь у нас понятное последовательные действия от Ответственные сроки и цель. Цель у нас одна – это европейские пенсии и зарплаты в нашей стране.
Пані Наталю, але так чи інакше, дивіться, у Верховній Раді відбуваються майже щодня тематичні дні, низка блокових питань присвячені тій чи іншій тематики.
Вот.
Ви говорите, там чітка карта дорожна, це зрозуміло, але ж низка законопроєктів з однієї тої самої теми. Невже це погано?
Правильно. Ну так поймите, вот когда у нас принимается законопроект, вот давайте посмотрим на примере бюджета. Приняли минимальная зарплата там 1600 гривен на 2017 год, правильно? Через 3 дня выходит правительство и говорит, в 2 раза поднимем минимальную зарплату. Все люди в шоке, да, ну так же не бывает, да. Потом выходят через 2 дня, говорят, будет там осовременивание пенсии, потом зарплату депутатам поднимают, потом отменяют. Ну вот так не бывает, да, то есть вот мы должны понимать, мы все за повышение социальных стандартов и должны быть понятные цели.
Зрозуміло. Пане Сергію? Ваша позиція.
Діло в тому, що в багатьох випадках це популізм. От, багато, багато законопроєктів, вони діляться на декілька частин, от, і популісти на цьому роблять собі піар. Багато законопроєктів можна прийняти за один раз, от, і провести їх.
И забыть за них, да, пусть работают.
От, а просто деякі політичні сили на цьому піарять і розтягують процеси. Це все можна набагато швидше робити, набагато швидше проводити.
А що ви думаєте з приводу законопроекту по спецконфіскації? Комітет з питань правосуддя прийняв рішення, що готовий підтримати законопроект, винести його до порядку денного. Можливо, це, скоріш за все, відбудеться сьогодні. Дуже коротко. Пане Сергію.
Я буду проти голосувати, тому що це корупційний закон.
Мы голосовать за него не будем.
Пані Наталю? Зрозуміло. Наталя Королевська, народний депутат від «Опозиційного блоку», Сергій Мельничук, народний депутат від групи «Воля народу». Ми спілкувалися у прямому ефірі. Дякую, що були з нами. Залишайтесь на парламентському. За секунду має розпочатися пленарне засідання.